Яка комунікація у України і Китаю?
Непроста. А непроста, але були дві дуже гарні розмови у президента і лідера Китаю. Ми працюємо над цими відносинами, вони дуже важливі. Я передбачаю ваше запитання, чому Китаю не було. Був в Джеді і не було тут. Вони, е, вони приймають участь на рівні послів. Тут вони надіслали офіційного листа, що цього разу вони не зможуть прийняти участь. Але все ж таки я вважаю, що вони будуть приймати в цьому участь. Комунікація, ще раз, непроста. На жаль, у минулому багато чого було, що привело к тому, що відношення сьогодні такі, які вони є. Ми точно працюємо над тим, щоб вони були кращі. Китай великий гравець сьогодні. І, але дуже багато є аргументів, які я вважаю дуже сильними для того, щоб наші відношення стали набагато краще. Я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити таку дуже позитивну тенденцію. Я, я передбачаю,
В тому числі після зустрічі з Байденом Сі?
в тому числі і після цього. І я вважаю, що дуже важливо, щоб відбулася зустріч між президентом Зеленським і лідером Китаю Сі Цзіньпінем.
Вона планується на хоч якийсь час, перспективі?
Ми, ми, працю, ми працюємо. Я не можу вам сказати якусь конкретику, ми працюємо над цим. Вважаю, що дуже є завдання від президента для того, щоб команда Ем Зе Ес і Офіс президента, ми дійсно зробили все необхідне для того, щоб найближчим часом наш президент мав е- особисті зустрічі з лідерами от, е- так званого Global South, який включає в себе і Китай, і Індію, і Бразилію, і так далі. І дуже важливо, щоб врешті-решт відбулися візити нашого президента до цих країн. Тому що візити президента Зеленського завжди вони дають дуже такий сильний поштовх для розвитку відносин і зміни абсолютно відношення. Як це відбулося після візиту президента Рамафози? Ми дійсно змінили, ну, ми в дуже сьогодні конструктивному діалозі і на рівні президентів, і в мене дуже особисті, дуже гарні стосунки з паном Муфамаді, який є радником з національної безпеки.
Туреччина – безумовний партнер України, але Туреччина підтримала Палестину. Україна в особі держави України, президента Зеленського підтримала все-таки Ізраїль.
Тут, на Мальті, ви зустрічалися з турецькою делегацією. Перед тим, як вона сюди приїхала, я почитала в турецькій пресі наміри звернутися до української сторони. І було написано, що турецька сторона збирається озвучити свої наміри, запропонувати українській стороні на Мальті посадити росіян за стіл переговорів щодо формули миру. Чи була така озвучена все-таки ініціатива турками, і що ви їм відповіли?
Тут ми про це не говорили, у нас була гарна зустріч і двостороння, і дуже чітка позиція була Туреччини, вона підтримує українську формулу миру, приймає в цьому участь.
Угу.